Вітаю в рубриці «Експрес гайд». Цього разу будемо розбирати ТТХ другого підтвердженого лоту з новорічних коробок. І ним виступає важкий танк Японії Type 63. В цій машині стільки фішок, що голова йде кругом. Але давайте по порядку. Перша особливість стосується нашої ходової. І коли знижуємо швидкість за рубіж 25 км на годину, в автоматичному режимі активується пневмопідвіска, яка при необхідності збільшує кути вертикальної наводки. І якщо гармата схиляється на ніс або корму, отримуємо буст в додаткові 4 градуси КВН до тих, які вже маємо. Отже, в передню частину ствол здатен опускатися в сумі на 12 градусів, а на корму мінус 10. Також специфіка заключається в тому, що чим ближче до бортів, тим менші наші КВН. Коли швидкість перевищує вище згадані 25 км, то ця фішка більше не працює. А працює двигун зі своїми 16,5 кінських сил на тонну питомої потужності, максималка 40 км на годину та 15 заднього ходу. Даних показників плюс-мінус достатньо, щоб возити зовсім не рекордні, як для тяжа, 1450 хітпойнтів в стоковому стані та 1590, якщо поставимо загартування в слот і прокачаємо польову модернізацію. А що ж з бронею? І тут варто брати до уваги позицію, від якої ми граємо, бо на рівній поверхні корпус не витримує жодного удару і в самому товстому місці має аж цілих в лапках 150 мм приведеної броні. Як ви зрозуміли, туди пробивають навіть шістки. Від бортів також не пограти, бо маємо ось цей скос, куди нам і будуть накидувати. Але ситуація міняється, як тільки ми приїздили на нерівності мапи та граємо від наших КВН. І коли позиціонуємо свій танк під таким кутом, то ББ та підкалібери неодмінно зрикошетять, на відміну від кумулятива, якому достатньо мати 250 мм пробиття. Якщо ж він полетить трошки вище, в дуже міцну хитну башту, то там в нього немає і шансу. Дивлячись на цю нереальну приведену броню, можна сміливо нагородити її званням однієї з найміцніших на восьмому рівні, тому що пробити її зможуть лише найпотужніші гармати 10 рівня, і то в поодиноких випадках. Невеличкі шанси з'являються тоді, коли снаряд пролетить точнісінько через центр гармати, там в нас 290 мм, або ж рикошетом потрапить у простір під баштою. Також нанести шкоду можна і в ось ці частини, але тільки в тому випадку, якщо противник неправильно користується своїми КВН.
Вже по традиції, кришки та корма вразливі для фугасів та артилерії. Маскування та огляд особливо нічим не вирізняються, вони доволі типові як для тяжа. Що не можна сказати про гармату японця, адже вона робить цей важкий танк найточнішим серед усіх представників класу. Таке звання він отримує завдяки абсолютно новій механіці в грі під назвою охолодження гармати, яка автоматично починає працювати після кожного пострілу, якщо ми виконали одне просте правило, а саме почекати трошки довше, аніж стандартний час перезарядки. Тобто при стандартному КД у 8,7 секунди наш розкид буде складати 0,32 метри на 100, що між іншим також непогано. Але якщо після заряджання ми почекаємо ще майже 4 секунди, тобто в сумі 12,45 секунди, то після цього в автоматичному режимі наша точність вже складе неймовірні 0,24 метри розкиду на 100. При цьому візуально клієнт гри покаже нам додаткове, більш яскраве коло зведення, на яке ми і маємо орієнтуватися. І вже після цього пострілу історія повторюється. Тобто, якщо ми воюємо впритул до противника, то користуємося звичайною точністю, а ось на дистанції така особливість буде дуже корисною, як і в ситуаціях, коли конче необхідно вицілити невеличку вразливу зону свого візаві, з якої, в свою чергу, ми можемо зняти в середньому 320 хітпонтів, бо саме таку величину має наш Альфа-Страйк. А щоб його реалізувати, є три типи снарядів – ББ, кумулі та фугаси. Пробиття яких доволі солідне – 230, 290 та 53 мм відповідно. ДПМ очікувано невисокий і складає плюс-мінус 2200 середньої шкоди на хвилину. Але, як показує практика, для машин зі схожою концепцією гри це невелика проблема. Торнваген або ж Т-832 являється тому прикладом. Наша стихія – це рельєфи та гра від чугунної башти, яка може сміливо воювати навіть проти десятих рівнів. Бажано, щоб поряд були союзники, які не дадуть змогу увірватися до нас більш ДПМному противнику. Приємним плюсом є те, що коли ми переміщуємось на нову позицію, то як мінімум перший постріл ми робимо з покращеним розкидом. Додаємо до цього не саму гіршу стабілізацію і отримаємо декілька збірок обладнання. Перша – загартування, досил та вентиль, який при необхідності можна замінити на стаб. А якщо граємо в топі списку, турбіна, досил та вентиль, який знову ж таки можна замінити. Щоб нормально фармити, тайпу нічого не заважає, а навіть навпаки, реалізація снарядів з новою механікою має бути на високому рівні. Не знаю, як вам, а мені особисто буде дуже цікаво потестувати машину, в яку одночасно втілили аж цілих дві механіки. Сподіваюсь, пощастить вибити її з новорічних коробок.
Цікаво почитати і ваші думки з цього приводу. Дякую за вподобайки та підписки, чекаю вас на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram, посилання в описі. Слава Україні!